Всім привіт! Ви попали на канал Ульянікс. З вами я, Ульяна, і сьогодні я буду грати зі своєю двоюрідною сестрою Лізою в Murder Mystery, але ми будемо тімерами. Ми вже зайшли на сервер, я, до речі, murder. Я не знаю, чого в мене лагає і не записується, як я граю, ну ладно. ПВПшка. Я, до речі, в шоці, що я в першому раунді стала мардером. У мене взагалі не променталось. Ну ладно, нехай мене вже в мене вб'є. Угу. Я стала innocent ом. Цікаво, ким Ліза стала. Ага, вона теж innocent. Головне, щоб нас murder не вбив. А ніч нормально. Ой, це оця дівчинка, яка не зрозуміла, що ми ці. Вона мене вбила. Я знову innocent, Ліза теж innocent. Ну, да. Було б прикольно, коли я в першій катці стала murder ом. Ой-ой-ой, пацан, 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 ти як murder виглядаєш. Хоба, хоба, ну, а. А чо? Що це було тільки що? В мене лагає жорстко. Пацан дуже жорстко спамджамперить. Ну, я теж тоді буду спамджамперить. Ну, надо так делать. <laughs> Может, тимеры. Я спамджамп. Чо? Чого, коли я записую відео, то в мене Roblox прям повинен лагати.
Все, я все дофармила. Я дофармила. Ладно, у меня лагает, ну ладно. Что поделаешь? Я ничего не фармлю. Лиза вообще ничего не фармила. А. Ну ладно, так собі спідгліч, конечно, но ладно. Хоча б якийсь, може, або ні. Ой, там когось вже вбили під кінець раунду. Чо? Это что было вообще? Лиза была мардером, чо? Как круто. Да, я шериф. Да ты что? А Ліза innocent. До речі, вона в прошлій катці не була мардером. Її просто вбили. Ой, там когось вбили вже. Цікаво, хто і кого. Ну, не знаю навіть, хто кого вбив. Ой. Знову когось. А, це ця. Понятно. I'm so sorry. Чо? Ні, ну реально я її вб'ю. Навіть якщо вона не murder, мені не жалко буде її вбити.